Праця. І я сьогодні маю нагоду і велику честь передати вітання від начальника відділу культури та туризму райдержадміністрації пані Олександри Стефінко. За певних обставин вона сьогодні не змогла бути разом з колективом і побачити таке прекрасне дійство. І подякувати керівникам в першу чергу за їхню титанічну працю. Шановний Дмитро Михайлович, Василь Іванович, Петро Степанович, Михайло Іванович, керівники цього колективу, керівники цього закладу, щиро дякуємо вам за працю. Творчого вам натхнення, творчого вам довголіття і Божої ласки. І колективу, звичайно, так само колективу, вони так сьогодні самовіддано працювали на цій сцені, вони всі мокрі, але вони відпрацювали на дванадцять балів по сьогоднішній системі оцінювання. Дякуємо вам за вашу працю також, шановні учасники колективу, за те, що ви кожного разу знаходите частинку свого часу, віддаючи репетиціям. Я знаю, що репетиції вони починаються дуже пізно і дуже пізно закінчуються. Тож я дякую за розуміння у ваших родинах, що вони відпускають вас сюди, але це є велике задоволення. Чи не так? Щире спасибі сільському голові, що завжди знаходить можливість для колективу відрядити до нас на районну сцену. Бо я хочу зазначити, що колектив завжди є бажаним на нашій районній сцені. Я щиро вдячна вам, Володимире Миколайовичу. Ну що ж, творчого довголіття колективу народному аматорському ансамблю пісні і танцю «Барви Прикарпаття». Многая літ!
Слава Ісусу Христу! Доброго дня всім! Я сьогодні отримав багато і море задоволення. Сьогодні колектив ще раз доказав, що вони гордо носять звання народний аматорський ансамбль пісні і танцю. І я сьогодні побачив, що дійсно у них влучне звання «Барви Прикарпаття». Тому що я сьогодні побачив дійсно усі барви Прикарпатського краю. Хотілося від себе ще додати, що я мав за щастя побувати тут у Старих Кривотулах на весіллю, і я бачив, як кривотули забавляються. І це я сьогодні побачив і на сцені, оцей кривотульський колорит. Дякую вам за це. І щасливо вам творчих злетів і великих звершень. Дякую.
Доброго дня, громадо. Для початку, напевне, вибачте за незручності, жарко, але як ви замітили, що, <clears throat> незважаючи на що, ми ж маємо десь їсти, і цей зал, ну, по крайній мірі, мені було не стидно тут знаходитися. Ми теж для вас старалися, але відрадно і приємно чути, що наш колектив захистив звання народного. Просто інакше, інакше не могло бути, тому що це колектив наш, і він найкращий. Е, особлива подяка е, тут є серед нас е, Мачошак Дмитро Михайлович. Мені здається, що в Кривотулах е, це людина, це, це стовп, на якому тримається вся культура в Кривотулах. Особлива подяка. І тепер прохання і побажання, аби Бог давав сили і здоров'я десятки, десятки років ще не е, працювати з нашим колективом. Е, також е, е, нашим, нашим дітям, нашому колективу буде подяка в останню чергу. Е, е, керівники, керівники нашого колективу Василь Романець, Галазин Михайло, Петро Якимович, це знову ж таки помічники Дмитра Михайловича і е, ті люди, на які, які несуть е, нашу культуру в люди. Е, окрема подяка вам. Ну і е, головні, основні наші, е, це є учасники, учасники колективу, які своєю відданою працею і навіть в такий, в такий день, що жарко, всі, всі пропотіли, але я думаю, що вони з радістю віддавали вам все те, що, чого їх навчили, що вони вміють. Гарно вам дякую і ми вас всі дуже любимо.
Шановні односельчани, дорогі наші гості, за дорученням колективу я вам щиро дякую, що ви в неділішній день приїхали до нас. І дуже вам дякуємо за таку високу оцінку е, колективу. Ми на таку оцінку не тягнемо, ми бачимо, ми керівники, ми бачимо, над чим ще треба працювати, будемо старатися. І так, щоб на будь-якому концерті районному чи обласному ми мали своє лице як Кривотули і як Тисменицький район. Дякуємо вам. Ще хочу подякувати окремо і нашому сільському голові. При такому скрутному часу, без наявності бюджету відповідного, все-таки він вишукує, не знаємо де і як, але колектив ні, ні разу ще не поїхав ніде без відрядних. Він завжди цікавиться колективом, часто буває на репетиції, ні разу ми не поїхали на концерт, що він нас не провів, не побажав нам гарного настрою і е, доброго виступу. А на сьогодні всім вам, присутнім, і артистам, і односельчанам, і гостям, і владі села многая, благая літа.